В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожний раз, коли чуємо якусь притчу, ця притча є закликана до того, щоб ми себе побачили у ній. Хто ми є у цій притчі? І направду ми можемо себе побачити у будь-якій ролі цієї притчі. Ми можемо і маємо десь у якомусь розумінні бути і левітом, і цим священником, тобто робити ці функції, які вони роблять, і самарянином. Але е, сьогодні, коли я особливо читаю цей уривок Євангелії, то роздумую сам, хто я є в цій притчі. І сьогодні, саме в цей рік, я себе бачу тут от якраз цим, який є пограбований і напівмертвий. Тобто, і тут виникає питання, ну хто для мене є мій ближній? От коли я є напівмертвий, через що я є напівмертвий? Через гріх, у першу чергу. Хто є для мене сьогодні ближній? І можемо побачити саме у самарянинові цього ближнього, що саме цей самарянин для мене є сьогодні ближній, тому що він мені допомагає, він мені допомагає встати із напівмертвості. Коли Ісус Христос розповідає цю притчу і звертає увагу на самарянина, дорогі браття і сестри в Христі, Він говорить про себе. Що саме Ісус Христос є цим самарянином. Він є сьогодні для мене тим, і не тільки сьогодні, але завжди, хто мене піднімає. Тому що Він змилосердився. Бог є той, який милосердиться над нами. І а ми потребуємо постійно цього милосердя. Тому е, сьогодні Ісус Христос, Він якраз приходить, і Він якби у цій притчі Він каже, що в першу чергу прийми це милосердя. Бо дивися, тобі не поможе ні закон, він до тебе не буде милосердним, він буде виявляти твої гріхи. Тобі не поможе обряд, який виконував так священники, левіти, які виконували. Вони тобі не поможуть, вони можуть тебе обійти. От хто тобі поможе. Тобі допомогою є цей самарянин. Тобто, іншими словами, Ісус Христос каже, я потрібний тобі. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, ми, яко через гріх, напівмертві. Кому ми довіряємо себе і своє життя, і, до, і, і чи, чи маємо ми цю відчуття, це потреби, потреби того лікаря, яким є Ісус? Тому сьогодні е, ділюся з цими, цими думками з вами і бажаю кожному з вас, щоб ми завжди себе відчували, колись ми є розгублені, колись ми є напівмертві, е, духовно чи якось інакше, щоб ми завжди відчували біля себе того самарянина. Слава Ісусу Христу!